Я вже віддав, вже їде.
Іван Гембальський – один з тих, хто гасив пожежу на Грибовицькому сміттєзвалищі. Він разом з іншими пожежниками працював від 6 ранку 29 травня до 7 години наступного дня. Через годину команда пожежників змінилась. За старшого був 28-річний Юрій Рудий.
В 8 годині нас замінили, ми поїхали відпочивати додому, грубо говорячи. В першій годині ще Юрій мені телефонував дня, що ми вже практично все зібрали, там ще залишилось пару пожежних рукавів, ми їх змотуємо і відносимо до автомобіля і будемо повертатися в підрозділ. Коли будемо в підрозділі, я тобі зателефоную.
Про обвал Іван Гембальський дізнався близько третьої.
Я не міг собі уявити, що така масштаб може усунутися. Я думав, десь там ноги прижало, ще щось. Тобто не в такій кількості. Коли я приїхав туди зразу ж, побачив масштаб того валу і зрозумів, що вижити там практично неможливо.
У загиблого Юрія Рудого залишилися дружина та двоє доньок.
Той день кожен день згадуємо, і дуже важко. І вшанувати пам'ять, напевно, це є зараз найважливіше. Для нас це така підтримка для дітей, тому що вони бачать, що їхніх батьків пам'ятають, що їхніх батьків поважають. Дітям дуже важко згадувати. Кожен день вони згадують свого тата, кожен день вони згадують. Ми переглядаємо фотографії. Світланці було тільки 2 місяці, як це сталося. І вона його просто пам'ятає з тих спогадів, з тих розмов, розповідей від сестри, від мене, від бабусь, від рідних.
Тоді під час обвалу загинув і рятувальник Андрій Вненкевич.
Телефонують хлопці, кажуть, біда, стався обвал на Грибовицькому сміттєзвалищі. Спочатку так щось не дуже й повірилося, почав телефонувати Андрієві. Телефон вже, правда, не працював, вже такі гудки, короткі гудки були. Ми буквально за 15 хвилин звідси на бусі троє чоловік Жовкви. Перші прилетіли туди на саме у підніжжя Грибовицького сміттєзвалища, пробігли всю дамбу. Дамба була зразу вся залита інфільтратом, тріщини. І фактично перші, хто внизу підніжжя від дамби, пройшлись по смітті в пошуках наших хлопців з надією на те, що авось хтось ще живий. Дійсно, я втратив свого кращого друга.
Вечір вже всі знали. А я телевізора не дивився. А на другий день приїхали мої сини і сказали: тату, Андрія нема.
Третій загиблий – пожежник Богдан Юнко. Тіло четвертого, працівника комунального підприємства «Збиранка», так і не знайшли. Олена Данило, Роман Гнатишин. Новини на Суспільному. Львів.